Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Галя. Тож давайте поговоримо на дуже таку цікаву тему, чому Канада не рай і які насправді є мінуси в Канаді. Трошки розкажу про себе. Я живу в Канаді вже майже 2 роки, і це реально час плине дуже-дуже швидко. Я й не помітила, як швидко пройшов весь цей час, тому можу сказати для себе такі висновки, можу сказати саме мінуси для мене, але насправді, наприклад, ці мінуси я чую і від інших людей, тому це такі загальні мінуси життя в Канаді. А поки ви дивитесь це відео, можете написати, які для вас є мінуси життя в Канаді. Спершу може здаватися, що Канада реально ідеальна країна, в ній все так класно, великі заробітні плати, гарне житло, гарна природа, гарні люди, добрі, посміхаються тобі всі. Дуже легко знайти роботу і так далі. Це те, що я думала про Канаду, доки сюди не переїхала. А потім, як переїхала, то почала це все куштувати, це все узнавати і з кожним днем робити якісь свої висновки. І перше, і найболючіше – це ціни в Канаді. Тому що ця країна прям дуже-дуже дорога. І ви повинні бути повністю готовими до цього, тому що так, ніби тут люди багато заробляють, але насправді витрати от просто настільки величезні. До прикладу, ви хочете зняти собі квартиру, однокімнатна квартира в гарному районі, в великому місті. Так, будемо говорити про ті міста, які великі, для того, щоб, наприклад, знайти легку роботу і так далі. Вам потрібно буде заплатити 2000 доларів за однокімнатну квартиру в гарному районі. І віддавати такі величезні гроші, от прямо, знаєте, жаба душить, тому що це не маленькі гроші. І це, ну, звичайно, квартира буде більш-менш нормальною, такою гарною, з гарним ремонтом і так далі. Якщо щось подешевше, то воно може бути трошечки, знаєте, ну, подешевше це скільки, наприклад, 1500 доларів ви будете віддавати за апартаменти, але при цьому вони можуть бути зі стареньким ремонтом або ще якісь такі мінуси. Ну, але ви знаєте, віддавати 1500 доларів, я також хочу сказати, що це немало. Продукти. До прикладу, хліб може коштувати десь 4 бакси в середньому, є дешевший, є й дорожчий хліб. А якщо взяти якісь помідорки, то упаковочка помідорків буде коштувати 6 баксів, ну і, звичайно, є дорожчі варіанти. Типу, якщо ви йдете в магазин, то десь в середньому може вийти на 100 баксів, але при цьому ви не купите дуже багато якихось продуктів. От, наприклад, я зараз почала дивитися те, що я купую. Ну, я купую більше якісь такі, знаєте, натуральні, ну як натуральні, <laughs> не знаю, чи воно натуральні, написано, що типу натуральні і так далі. Стараюсь таке щось більше з вітамінчиками, якусь там зелень купити, якусь там рибку купити. І просто виходимо, купуємо собі десь на вечір їжі, і може там щось вистачить на наступний день, і це мінус 70 баксів. Все, їх нема. Ось так взяли, купили і вже нічого немає.
Тому можу сказати, що продукти також відносно коштують не дуже дешево, особливо якщо ви захочете купувати продукти, які більш-менш якісніші, тому що, звичайно, ті, що дешевші, вони і якість в них не така. Наприклад, навіть за той хліб можна купити і дешевший хліб, але він буде, знаєте, такий сильно м'який, і він навіть не черствіє, а просто пліснявіє. Це означає, що там не дуже добра така складова того хлібу, тому таке, звичайно, не хочеться купувати та їсти. Але бачите, що маємо, то маємо. Якщо хочемо щось більш смачніше, здоровіше, то потрібно вже віддати більше грошей. Так, деякі скажуть, що, наприклад, можна піти до фудбанку, взяти там їжу, але це такий варіант на перший час, наприклад, якщо ви тільки приїхали в Канаду, у вас немає всіх тих фінансів, щоб себе забезпечити, то ви перший час можете ходити у фудбанки. Я взагалі, коли тільки про це дізналася, що таке є в Канаді, я була в шоці, тому що це реально класно для людей, які тільки приїхали, або, наприклад, вони живуть в Канаді, і в них немає можливості, наприклад, купувати нормально собі продуктів якийсь перший час, або, можливо, не перший час. І люди можуть піти взяти собі продукти, самі базові, такі самі прості, але вони можуть це зробити. І я би дуже хотіла, щоб у нас в Україні також була така можливість для людей, які дійсно потребують їжі, щоб вони могли прийти в такий фудбанк і взяти те, що їм потрібно. Тому що, це така, знаєте, базова потребність, яка реально потрібна всім людям. І, до речі, в фудбанку можна взяти не тільки їжу для себе, а ще для ваших котиків і собачок. Це, типу, <laughs> взагалі рівень. Так, я трошки відійшла від мінусів Канади і назвала її такий невеличкий плюс, тож давайте далі говорити про мінуси. А в наступному відео вже розкажу про плюси. Плавно переходимо до податків та зарплати. Наприклад, ви думаєте, о, клас, я отримую $20 на годину, нічого собі, нормальненькі такі гроші. І ви радієте цьому, і ви думаєте, клас, це прям супер. Але потім, коли ви дивитесь свій paycheck, то мінус 30% податки. І це, звичайно, так, знаєте, трошечки розстраює, тому що податки тут такі величенькі. Звичайно, ви можете сказати, що в кожній країні податки немалі, потрібно платити і так далі. Але коли ви дивитесь на ті суми, які ви видаєте державі, і це при цьому, що не факт, що ви залишитесь в цій країні, не факт, що ви отримаєте тут пенсію і так далі, бо це треба впахати на це все, бо це треба все зробити, щоб потім отримувати в майбутньому тут пенсію. А можливо, більшість людей просто приїде назад до Європи і ці гроші ніколи не побачить. Але тут в Канаді немає різниці, чи ви плануєте залишатися, чи ви не плануєте, ви повинні сплачувати ці всі податки і, звичайно, в пенсійний фонд так само. Тому в Канаді дуже багато людей працюють на двох, а іноді і на трьох роботах для того, щоб мати все ось це, що вони хочуть, для того, щоб просто існувати і купувати всі їхні хотілочки такі, да, і взагалі. Тому, чесно кажучи, перший час я була прям дуже вражена, тому що я не розуміла, нащо людям 2-3 роботи. Типу, <laughs> я звикла, що в Польщі або в Україні у нас всі люди мають, в принципі, так, всі люди мають одну роботу, ходять, отримують зарплату і все.
Але в Канаді це абсолютна норма, якщо в тебе буде дві роботи, типу на першій роботі ти працюєш там декілька днів на тиждень, і на другій роботі ти також працюєш декілька днів на тиждень. І в тебе виходить більш-менш вже тоді нормальний такий заробіток. І зачасту, якщо ви почнете шукати роботу в Канаді, то вам будуть говорити, що вони беруть тільки вас спочатку на часткову таку зайнятість, тобто на 2 чи 3 або 4 днів на тиждень. І для мене це також було незрозуміло, бо я коли шукала роботу, я прийшла і сказала, що мені потрібна full-time робота, що мені потрібна з повною зайнятістю, я повністю вільна і хотіла би працювати побільше. Але мені сказали спочатку, що окей, можливо, надалі це буде можливо, але наразі ви не зможете це нічого отримати і просто зможете приходити тільки там 2 чи 3 рази, і то коли ми вас викличемо. І то, ви знаєте, навіть не було такого стабільного графіку, що я точно знала, що в мене, наприклад, буде 3 дні на тиждень, і за ці 3 дні я отримую якусь зарплатню. Ні, іноді бувало 2 дні, іноді бувало 3 дні, іноді 4, якщо пощастить, а іноді взагалі не було роботи. Типу, немає роботи, ми вас не викликаємо і живіть як хочете. Наступний мінус Канади для мене – це все ж таки погода і зима. Я живу в Онтаріо, і, в принципі, тут вважається зима така м'яка. В Ванкувері ще краще, наприклад, Ванкувер – це взагалі не Канада, <laughs> це взагалі якийсь інший світ, і там реально дуже-дуже-дуже м'яка зима, там переважно одні дощі, зелена травичка рано з'являється, квіточки з'являються рано і так далі. В Онтаріо я не можу сказати, що все прямо ось так цвіте дуже рано, треба все-таки чекати цієї теплої такої пори. Але дуже-дуже довго буде холодно, дуже довго все рівно будуть морози. Перша зима, яку я побачила, була відносно теплою, морозів якось так чомусь не було в тому році, але в цьому році зима показала себе ось так насправді. Звичайно, це не там якась зима, як десь на півночі, що дуже холодно, але тим не менш. І якщо в минулому році я морально була готова до холодної зими, то в цьому році я вже чекала, коли вже нарешті прийде тепло, коли вже нарешті припине йти сніг. Тому що сніг, ну прям дуже довго йшов, то вже ніби тепло, вже ніби як і весна, а потім у нас в квітні знову іде сніг. І ти такий дивишся, що відбувається, будь ласка, весна, прийди. І зараз прийшла весна, у нас уже травень, в принципі, дні теплі, буває там плюс 20, плюс 25, все класно. Але як сьогодні, ви бачите, я ходжу в куртці, тому що знову трошки щось похолодало, був дощик і так треба вже одягатися знову. В мене взагалі така мрія, щоб жити десь в теплій країні, от прям в теплій. Але поки що, що маємо, то маємо. В принципі, в Канаді життя непогане, але просто от затяжний такий холод трошечки напрягає.
Хотілося би, щоб було трошечки-трошечки тепліше, але це нереально, тому що я в Канаді, і як я можу від холодної країни вимагати щось таке прям неймовірне і unreal просто. Але нормально. Я ще так подумала, наприклад, на наступний рік, щоб більше звикнути до цього холоду, треба придумати якісь собі активності на зиму. Цими активностями можуть бути, наприклад, сходити на каток, поїхати десь в гори, покататися на лижах і так далі. Тобто зробити якусь собі таку активність для того, щоб, якщо є купа снігу навколо, <laughs> не унивати і нормально себе чимось таким зайняти. Тому час буде швидше плинути, і вже сніг і морози не будуть так здаватися чимось таким: о Боже, знову це сніг, знову холодно. Бо в цьому році я просто пропрацювала ці всі дні, і коли ви знаєте, хочете вставати рано на роботу, а воно темно, воно холодно на вулиці, така погода, о, то взагалі для мене щось таке. Якщо б, я думаю, жила десь в теплій країні, то вставати рано було б набагато простіше. Зараз, наприклад, вже зранку це дуже світло, вже сонечко є, вже й тепліше набагато, то приємніше вставати на роботу рано зранку. Наступний такий мінус Канади – це те, що вона знаходиться дуже далеко від нашої України і, звичайно, дуже далеко від сім'ї. Тобто ви живете взагалі в якомусь іншому світі, дуже далеко від Європи. Навіть, знаєте, Польща – це як друга Україна, там набагато якось моральніше, краще і простіше жити, тому що ви знаєте, що ви в двох кроках від своєї рідної землі. Тут, звичайно, ви знаходитесь дуже далеко, ваші близькі не можуть так швидко приїхати до вас, це все важко. Тому ось такий, знаєте, депреснячок, він трошечки нападає, тому що розумієш, що далеко, що ви тут повністю самі, тому що тут немає близьких, тут немає тих друзів, які були в Україні і так далі. Тому тут повністю потрібно все будувати з нуля, і оцієї підтримки не вистачає, не вистачає рідних поряд, наприклад. Просто, знаєте, якісь там свята, хотілося б зібратися з родиною разом, навіть, наприклад, знаєте, там, коли Великдень, якесь Різдво, Новий рік і так далі, ви збираєтесь разом, ви проводите цей час разом, і ось цього прям максимально не хватає тут, в Канаді. І за цього така, ви знаєте, з'являється якась апатія, такий сум, <laughs> і не знаємо, що робити далі. В минулому році в мене такого не було, але в цьому році мене прям, я не знаю, був такий депреснячок. Я не можу назвати, що це прям реальна якась депресія в прямому сенсі цього слова, але ось такий величезний сум, він просто напав на мене, і я ось тільки-тільки почала відходити, тому записую для вас відео. Така в мене розрядочка, обожнюю записувати відео, створювати їх. І, до речі, якщо хочете, підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше життя в Канаді, історії і так далі.
Дуже люблю там все постити. Тому ось другий рік життя в Канаді мене прямо як зламало, і я втратила сенс, я не розуміла, що мені робити далі. Я живу далеко від сім'ї, як взагалі поступити. Думаю, може назад приїхати в Польщу, бо в Україну поки що не можу приїхати. Але розумію, що і в Польщі життя не так складеться, як мені потрібно. Тому це такий, знаєте, важкий вибір починати все з нуля в новій країні, та ще плюс так далеко від своєї родини, від своєї сім'ї, від своїх близьких, від свого дому. І плавно переходимо до наступного мінуса Канади – це охорона здоров'я. Як ми знаємо, що в Канаді медицина безкоштовна, але є, як завжди, але. І ці але – це те, що якщо вам потрібен якийсь спеціаліст, то його потрібно чекати декілька місяців. І це не жарти, це реально так. Тому що, наприклад, у нас в Україні, якщо реально потрібен лікар, ми йдемо, записуємось. І, наприклад, якщо у нас щось нетермінове, я маю на увазі, наприклад, не знаю, що там може сталося, ви записуєтесь і на наступний тиждень ви вже можете спокійнесенько собі потрапити до цього лікаря без якихось там проблем. Тобто у нас записи є ось навіть можна через день, так, можна, наприклад, і сьогодні потрапити, якщо вам дійсно потрібно. В Канаді таке не прокатить, і вам реально потрібно буде чекати декілька місяців, щоб потрапити до спеціаліста. Звичайно, якщо у вас щось таке прям серйозне, там болить сильно зуб, або щось зламали, або якщо якась операція потрібна, то, звичайно, вас приймуть терміново, але тим не менш вам потрібно буде висидіти цю чергу, тому що таких людей дуже багато, і, наприклад, якщо у людини зломана нога, вона може чекати цілий день, або навіть, наприклад, 2 дні, поки черга до неї дійде. І це взагалі не жарти, тут насправді чомусь працює саме така система. Ніби медицина безкоштовна, але тим не менш потрібно чекати дуже довго. Також, якщо у вас немає страхування, то вам потрібно буде оплачувати деякі аналізи, і це також вийде все не в маленьку копійку. Лікувати зуби в Канаді – це взагалі щось, я не знаю, таке дороге, навіть я боюсь про це думати, тому що це реально дуже дорого. А це потрібно декілька тисяч доларів. Просто полікувати щось таке звичайне, поставити пломбу і так далі. Але я так проаналізувала, то лікувати зуби в будь-якій країні дуже дорого. Якщо, наприклад, жити саме в тій країні, якщо отримувати саме ту зарплату в тій країні, то завжди буде дорого, навіть у нас в Україні. Ціни, якщо от ти працюєш в Україні і хочеш полікувати зуби, ну це дорого. В Польщі так само. 300 злотих віддати за одну пломбу, ну come on, коли отримуєш десь там 3500 зарплатні. Це також дуже дорого. Тому люди, які живуть в Канаді, збирають кошти і потім ці кошти витрачають на зуби, але в іншій країні. А в Україну зараз не поїхати, тому вони їдуть десь в Європу для того, щоб це зробити, або, наприклад, в Мексику. І там набагато дешевше виходить, якщо ви отримуєте канадські долари у вигляді зарплатні. І ми плавно переходимо до наступного пункту. І це буде кар'єра та робота в Канаді. Якщо ви іммігрант і у вас є дуже багато різних класних освіт, Ви прям крутий спеціаліст, ви знаєте собі ціну. Звичайно, ви хочете отримати якусь класну роботу з класною зарплатнею і думаєте, клас, в Канаді повинен цінитися цей вид заробітку, ви приїжджаєте і вам просто відмовляють на кожному інтерв'ю. Чому так відбувається? А в Канаді у вас завжди будуть питати саме про канадський досвід. Тому якщо в Канаді ви хочете отримати якусь класну посаду по своїй спеціальності, <laughs> вам потрібно мати канадський досвід. А ви тільки приїхали, про який канадський досвід взагалі може йти мова? Але так, з вас будуть питати, і тому якщо буде декілька кандидатів, а вони будуть на таку якусь класну посаду, то, звичайно, візьмуть того, в кого вже є канадський досвід. Тому я знаю, чи немало людей, які приїхали в Канаду, вони мали класну освіту, вони мали багато наснаги, хотіли влаштуватися на якусь класну роботу, тому що мали всі дані на це, знали класну англійську, мають професію. Будь ласка, ось, є вакансія, подаються, а їм просто відмовляють всі компанії саме через канадський досвід. Тому ці люди просто жили якийсь час тут, намагалися знайти роботу, тому що, знаєте, не кожен буде згодний йти на якусь роботу менше оплачувану, по-перше, а по-друге, якщо потрібно щось фізично працювати, якщо людина, наприклад, там дуже гарно розуміється в IT чи в іншій якійсь класній такій сфері, то, звичайно, не кожен буде погоджуватися на якесь найменше, тому що людина розуміє, що такими темпами можна поїхати просто тоді в Європу і в Європі спокійно собі знайти роботу. Так, там зарплати будуть трошки менше, але при цьому по своїй спеціальності. Це відео не для того, щоб показати, яка Канада погана, які в ній такі величезні мінуси, не приїжджайте сюди, не живіть тут, їдьте в Європу і так далі. Насправді ні, просто хочеться висвітлити такі інші моменти, показати її з іншої сторони і як взагалі тут складається життя. Тобто, бо нам показують, можливо, тільки одну якусь картинку, нам здається, що все ідеально, а потім, коли ти сюди приїжджаєш, ти розумієш, що і вилазять ось такі різні бока, на які ти раніше не звертав уваги, але вони насправді є. І якщо, наприклад, ви хочете переїхати до Канади, то вам потрібно бути готовим до цього. Бо мені про це ніхто не розповідав, а я з вами ділюся. Тож я хочу подякувати вам за перегляд. Не забудьте поставити пальчики догори, підписатися на мій канал і також залишити коментар із 4 і більше слів для підтримання українського контенту. І також пишіть в коментарях, чи живете ви вже в Канаді. Якщо живете в Канаді, то які мінуси Канади для вас є. А якщо не живете в Канаді, то напишіть, який мінус здивував вас найбільше. Всім дякую за перегляд, па-па!